На ремонт аварійної ділянки мосту через річку Сула витратили шістсот п'ятдесят тисяч гривень. За ці гроші відновили частину полотна, яке впало в річку ще в квітні. Місцеві кажуть, ремонтом не задоволені.
Але максимум, що було зроблено, це засипаний пісок, спиляні дерева і все. Куди ділись кошти ті, хто зна куди подівались. Потім зовсім недавно, десь днів десять назад, з'явилася інформація, що шістдесят мільйонів виділяється на те, щоб остаточно закінчити цю роботу. І самі звичайні жителі кажуть, що за, за такі кошти можна було б, ну, десять разів самий міст переробити.
дванадцять років тому об'єкт визнали аварійним, однак переправою їздять вантажівки, автобуси та ходять люди. Та укріплення однієї балки не врятує ситуацію, зауважує керівник служби автомобільних доріг Полтавщини Володимир Трояновський. І додає, міст потрібно повністю реконструювати.
Те балки, которые пешеходные мы упали, мы заменили, вот поставили аварийные, заменили, и вот как проходили работы, можете посмотреть. И сегодня запустили движение в таком же режиме, но мост, по сути, все равно закрыт. Мы его сейчас пустили, но в аварийном состоянии. Поэтому мы говорим, что у нас есть проект, он разработан. Сегодня он э, находится в экспертизе.
Реконструкція аварійного мосту коштуватиме шістдесят мільйонів гривень. Поки що ж питання фінансування зависло у повітрі. Фахівці розповідають, є відповідний проєкт капітального ремонту мосту. До кінця року його мають затвердити у профільному міністерстві, а до середини наступного реалізувати.
Мы из этого всего поймем, какую часть дает область, какую часть дает госбюджет, какую часть дает наш Укравтодор. И тогда фактически мы можем провести тендер.
На протязі дві тисячі сімнадцятого року можна говорити про те, за рахунок повноцінного фінансування в повному обсязі, ми розраховуємо на те, що цей міст відбудеться.
Да. Да. Да.
За словами Володимира Трояновського, це єдиний експериментальний міст в Україні. Ремонтуючи, використовуватимуть спеціальні металеві конструкції. Андрій Якутін, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.